Український план перемоги та 5 пунктів формули миру президента Зеленського, зокрема, і про відновлення територіальної цілісності України. Про це сьогодні говоритимуть в Латвії на третьому саміті Кримської платформи. У ньому беруть участь понад 40 представників країн і організацій. У Ризі працює кореспондент телеканалу «Рада» Вадим Колодійчук. Він з нами на прямому зв'язку. Вадиме, вітаємо. Які очікування від цього саміту, власне, в учасників?
Віро, вітаю, вітаю глядачів марафону «Єдині новини». Насправді зараз ми на церемонії зустрічі всіх учасників. Зустрічають делегації, я нагадаю, що їх майже 50 з різних країн світу і до 10 міжпарламентських об'єднань. Зустрічають саме спікер Руслан Стефанчук та спікерка Саїму Латвійської Республіки Дайга Мієріні. Зараз наші глядачі можуть бачити це наживо. Очікування того, що буде плідна дискусія. Я насправді мав змогу поспілкуватися найбільше, звісно, з українською делегацією, але трошки із інших країн. Багато хто цікавиться історією України. До слова, ми зараз буквально за півгодини очікуємо пряме відеозвернення президента України Володимира Зеленського до учасників цього саміту. Також, звісно ж, будуть слова від організаторів. Це спікер українського парламенту та спікерка Латвійської Саїми. Вітальне слово від прем'єр-міністрики, тому що, нагадаю, саме Рига цьогоріч приймає третій парламентський саміт Кримської платформи. До цього була Чехія та Хорватія. І буде слово від міністрки закордонних справ Латвійської Республіки Байби Браже. До слова, вона минулого тижня була в Одесі в делегації міністрів закордонних справ від 8 країн Північної Європи та Балтії. І вчора, коли був показ документального фільму про історію Криму, про історію українського Криму, розвінчування міфів для іноземної аудиторії, тому що, ще раз повторю, багато хто через віддаленість від нашої території не дуже розуміють історію питання Криму. Вони знають, що Росія 4 роки контролює цю територію, вона її окупувала, але все-таки російські наративи і міфи можуть там мати свій вплив. І от, щоб розвінчати такі міфи, був показ вчора цього фільму для делегацій. І Байба Браже, міністерка закордонних справ Латвійської Республіки, зазначила, що 5 хвилин для того, щоб триває 5 хвилин політ ракети від Криму до Одеси. Тому це дуже близько, і територіальна цілісність, звільнення Криму, звільнення всіх територій України від російської окупації – це головна тема, яку будуть обговорювати сьогодні тут на саміті. Тому зовсім скоро почуємо вітальні слова і більше деталей. Віра.
Дякуємо. Вадим Колодійчук, кореспондент телеканалу «Рада», був з нами на прямому зв'язку з Латвії, де триває третій парламентський саміт Кримської платформи.